Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Вітаю вас!
Вітаю.
А, власне, в літню пору хочеться більш детальніше поговорити про ботулізм, адже а, це хвороба, з якою, а, яку ми можемо отримати, вживаючи ту чи іншу їжу. А, власне, розкажіть більш детально, чим вона зумовлюється і в яких харчових продуктах її можна зустріти.
Отже, ботулізм одразу е, так натякну глядачам, що е, затронемо сьогодні також тему риби. Адже саме риба, вона вважається якби дієтичним продуктом, так, і навіть асоціюється із здоровим харчуванням. Адже ми всі знаємо чудово, що вона і багата мікро-макроелементами, і омега три, і корисний білок, і таке інше. Тобто все, все дуже добре, якби десь не було. Знаєте, кажуть, все добре чути до слова але.
Але
Отже, дійсно є така хвороба, дуже важка, небезпечна, да, гостра токсикоінфекція. Чому? Тому що йде потрапля... відбувається захворювання від потрапляння в організм людини токсину клостридіум ботулінум. Це важкий такий дуже сильний токсин, який вражає, такі у нього є характерні симптоми, тобто притаманні саме ботулізму, і воно вважається дуже небезпечне. Якщо говорити за цей період дві тисячі двадцять четвертого року, було двадцять чотири випадки ботулізму із двадцяти семи постраждалими і, на жаль, один летальний випадок. Це вже у цьому році. Якщо порівняти з аналогічним періодом минулого року, то також було двадцять чотири випадки ботулізму, двадцять дев'ять постраждалих осіб, але, слава Богу, без летальних випадків. Тому, як ви бачите, що токсин вражає сильно, і якщо час затягнути, то може бути пізно. Отже, де приховується цей токсин? Він живе у ґрунті, мул, вмістими кишківника, пісок, іл. Тобто ось в цих середовищах зосереджений цей токсин. Для нього повинні бути створені анаеробні умови або приблизні притаманні такому середовищу. І ось, в принципі, не доварити, не докоптити, не досмажити. Ось це є причина того, що може це утворитися. Яка небезпека? Завжди, ну, до теми кажучи, і на ринках, я не говорю вже в торговій мережі, на агропродовольчих ринках заборонена реалізація домашньої консервації, абсолютно всілякої. Чи це тушонка з м'яса, чи це рибна тушонка, чи це грибна, чи овочева. Тому що невідомо, Як ретельно були промиті підготовлені продукти, яка була використана сировина, в яких умовах це було проведено, як було здійснена стерилізація банок, кришок і чи був витриманий час для приготування цієї консервації. А якщо ви бачите, що вже або кришка здута, або якщо це консерва рибна і вона бомбажна, тобто вже надута, це є перша причина замислитися над тим, щоб це не брати. Дуже важливо. Ось такі основні ознаки, ось таке основне, на що ми мали би звернути увагу.
Якщо ми говоримо з вами про консерви, мова йде виключно про м'ясні консерви, якщо у них вздута кришка, чи, чи, чи сама консерва, яку ми там купили десь там в магазині, чи ще десь, чи взагалі про консервацію?
Взагалі про консервацію. Тобто, бачите, якщо токсин може жити у ґрунті, да, то це можуть бути гриби погано промиті, це може бути погано промитий там перець, ну, будь-від чого. Найчастіше, звичайно, захворювання відбувається е, в нашій області. Е, був випадок, е, може, роки три тому, це грибна консервація. Да. В більшості ми сьогодні спостерігаємо це, звичайно, придбання в'яленої риби. Ось такі основні джерела, але не виключено. Не виключено, що це може бути і тушонка м'ясна. Ну і, звичайно, оцей от бомбаж, який на це, це перше, на що треба звернути увагу уже у супермаркеті, якщо ми купляємо рибну консерву, до прикладу.
Якими є вимоги для реалізації риби та рибної продукції?
Ну, в першу чергу, якщо це жива риба, то на ринку має бути обов'язково експертний висновок лабораторії на всі показники. Тобто перед початком в ставку цей ставок має мати паспорт, тобто він має бути паспортизований, і оператор, який здійснює вилов риби даної партії, буде її здійснювати реалізацію, повинен дослідити у регіональній лабораторії на всі показники, на паразитологічні, на токсичні елементи, всі важкі метали. Це і вся мікробіологія, тобто це повний спектр досліджень, і вже при наявності цього експертного висновку дозволяється жива риба. Жива риба має здійснюватися реалізації у воді, вона має бути жива. Температура води має значення, тобто перенасичення цієї риби, щоб вона могла вільно плавати, щоб їй був доступ к кисню. Температура має сягати від одинадцяти до п'ятнадцяти градусів. І порівню, враховуючи періоди року, скільки можна. Якщо це в зимовий період, да, це сорок вісім годин, якщо це літній період, двадцять чотири години. Можливо, термін ось цієї реалізації цієї риби. Якщо ми говоримо за рибну продукцію, да, це риба заморожена, охолоджена, солена, копчена, в'ялена і рибопродукція, то обов'язково товаротранспортна накладна і відповідні умови. Якщо це заморожена, то вона має одразу потрапити при доставці, при відповідних температурах транспорту, вона доставляється у точці реалізації, в морозильну камеру, вона повинна мати чітке маркування.
Зазначає і терміни зберігання при відповідних температурах. Це дуже важливо. І вся інша рибна продукція. Звертається на її зовнішній вигляд, на пакування. Обов'язково завжди наголошую маркування, читайте, що ну і кожна господиня, беручи в руки, даже, да, може взяти на ринку цю рибу, вона вже на дотик може зрозуміти, чи це риба в'яла, да, зовнішній вигляд, звертаємо чітку увагу. Чи є притаманний, от властивий запах риби, щоб це не був іслуватий, неприємний, непритаманний запах риби. Да? Якщо ми беремо до уваги філе, наприклад, рибне, да, в глазурі, то глазурь має складати, якщо це сто грам філе, то чотири грама глазурі, не більше, щоб це не було декілька слоїв того льоду, да, що ми платимо кошти за е, воду.
За воду.
Е, але є і ще суха заморозка, тобто тут ми вже звертаємо увагу, щоб не було іржавих країв цього філе, да? Щоб воно не було дрябле таке, щоб воно було упруге, щоб воно мало дійсно такий приємний смак, запах цієї риби, тому що в глазурі ми не можемо понюхати. Хоча завжди рибний павільйон має свою специфіку, він має запах риби, але це має бути приємний запах риби. Ось, та й павільйон, якщо ми говоримо за агропродовольчий ринок, то зайшовши, ми маємо захотіти цієї риби сьогодні смаженої, тобто воно має приємно пахнути. Якщо там щось десь, то це вже е, треба замислитися, щось не відповідає. Це холодильні вітрини мають бути чисті, там не має бути намерзання льоду, там обов'язковий має бути контроль температурних режимів і таке інше. І той самий реалізатор має бути в спецодягу, і біля е, живої риби, де має бути чисто, не дивлячись на те, що це акваріум там, чи ванна з водою і таке інше. Ну, тобто всі відповідні умови для того, щоб ми хотіли придбати сьогодні ось цей здоровий харчовий продукт.
Тобто фактично наловити е, риби десь там е, в Сторожинці і привезти її на реалізацію до Чернівців там без ось цієї всієї документації у, е, не вийде фактично.
Не вийде. І якщо так говорити, то, звичайно, не вийде. З, е, наловивши риб, ну, тобто всі ставки мають бути на обліку, має бути чітка реєстрація цих ставків. Ну, тобто ми повинні знати, скільки в області є у нас е, ставків, де здійснюється вирощення риби. Кожний перед зарибленням має дослідити воду, має дослідити цей мальок, який має рости, ці відповідні корма, якими він харчує рибу. Це все контролюється, все перевіряється, тому що в подальшому це потрапляє все на стіл людині. А ще якщо ми вважаємося дієтичним і хочемо порадувати наших діток, то це подвійна увага, потрійна має бути увага саме за безпечністю цього продукту. Звичайно, він має дослідити, перевірити, впевнитися і здійснювати реалізацію цієї партії. От виловив партію, дослідив, має чітко її реалізовувати. Буде вилов наступної партії, він також має провести її дослідження.
Тобто етапи. Перший етап – це документація безпосередньо на ставку, на якому здійснюється вилов.
Звич... Звичайно.
А другим етапом вже є дослідження цієї риби на ринку чи в іншій торговій точці, куди планується до реалізації ця продукція.
Так, так, звичайно.
Які дослідження роблять на ринку, відповідно, щоб переконати, що дійсно ця риба здорова, що її можна отримувати там, і чи кожну рибину досліджують?
Кожну, ну, партія оглядається. По-перше, здійснюється огляд. Спеціалісти державних лабораторій ветсанекспертизи обов'язково проводять пробу варки, чи не чути мулом, чи не, не дивляться на зовнішній вигляд, чи вона не каламутна, не іржава, чи ця луска не скуйоджена, чи очі не запалі. Тобто оглядається. Обов'язково на паразитарні хвороби. Ми дуже часто можемо придбати оселедець, і ось там, бачите, такі неприємних, кажуть, черв'ячків, да? Анізакіди, такі вони не дуже привабливі. Але хочу сказати, що якщо в разі спеціаліст знаходить хоч одну, хоч одну лічинку живу, то ця продукція йде на утилізацію, тобто вона заборонена до реалізації. Якщо це до десяти екземплярів, але вже лічинки не живі, то реалізація допускається. Ось це можна, да. Це такий він зовні. Звичайно, ми не говоримо про є ендо, екто, тобто те, що вже в товщі м'яза, і ми вже починаємо розробляти цей оселедець і побачили всередині. Звичайно, це неприємно, але спеціаліст оглядає, він повинен її розрізати, подивитися і на крововиливи. Це все має значення, тому що є так велика перелік хвороб, які також хворіють риби. І хочу, до речі, сказати, що в нашій області і взагалі Держпродспоживслужба здійснює моніторингові обстеження, дослідження риби. Це і живої, тобто на всі хвороби, і ми перевіряємо нашу продукцію. Приймає участь у нас є рибопереробні підприємства, які здійснюють переробку риби і приймають участь у цих державних моніторингах, досліджує зразки рибної продукції Державний науково-дослідний інститут лабораторної діагностики та ветсанекспертизи в місті Києва. Ось, і після того ми отримуємо експертні висновки і впевнюємося в тому, що дійсно наші оператори е, совісно виробляють продукцію.
Зазвичай можна в Чернівцях навіть помітити, зокрема раніше, коли у нас були там петрівські ярмарки, ще якісь, власне, продавців, які продають копчену або в'ялену, сушену рибу з машин, там з вивісками, що це там спеціалізована риба, що вона там спеціально вирощена там на підприємстві чи ще щось. Чи, власне, можна купувати таку рибу і як убезпечити себе від можливих наслідків?
Якщо у цього оператора ринку немає експлуатаційного дозволу, тому що для переробки риби обов'язково оператор має отримати експлуатаційний дозвіл. Це йде переробка, там мають бути всі відповідні умови, і вода, і в якому приміщенні, і зонування, де відбувається потрошіння, де відбувається приготування, коптіння, розділочна і таке інше. Тобто тут всі вимоги системи ХАСП, експлуатаційний дозвіл. Якщо у цього оператора немає такого документу, на жаль, ця продукція у нього вважається невідомого походження, а отже небезпечна.
Щодо продажу, власне, такого з машини, чи, чи є якісь о, певні умови, за яких дозволено продаж копченої риби, там температурні режими чи щось інше?
Звичайно. Е, до ре-, ну, це говориться про те, що це є промислова риба. Вона має бути запакована і маркована. Відповідні температурні режими, особливо в літній період. Наголошую, сьогодні уся рибна продукція має бути із холодильних вітрин. Це однозначно. Заморожена тільки з морозильних камер. Це для цього, відповідно, умови створені тільки або на агропродовольчому ринку, або у супермаркетах, магазинах. Звичайно, з машини реалізація такого заборонена, тому що там не є відповідні умови.
От бачите, не знала, власне, бачила досить часто, коли ось на, на таких от ярмарках продають там по шматочку, ще щось. Ви ж говорите про те, що вона повинна бути обов'язково запакована. Тобто, фактично, люди на свій страх і ризик купували ту рибну продукцію.
Ну, виходить, що так, тому що, да, має все, все відповідати своїм вимогам.
Власне, хто сьогодні здійснює контроль за реалізацією риби та рибної продукції?
Е, ну, звичайно, за безпечність своєї продукції відповідає оператор ринку. Так як я вже сказала, що у нас в області є чотири рибопереробних підприємства, е, вони приймають участь, ми моніторимо, е, вони здійснюють контроль. Тобто за тим процесом виробництва, за це, за безпечність відповідає. Він маркує, він пакує, він, е, в спеціалізованих транспортах це все доставляє, в своїх магазинах власних, хто де як. Але ця продукція, ми чітко бачимо, у нас, коли стався випадок, ця трагедія на Каховській ГЕС, у нас було доручення Держпродспоживслужби, наші інспектори тривалий час здійснювали і моніторили мережі, точки, торгові точки, агропродовольчі ринки, чітко контролювалося, яка риба, з якими документами, все, що було без документів невідомого походження, заборон-, було заборонено до реалізації, тобто був чіткий контроль. Це проводилася робота постійна і ретельна. Ходили по магазинах, перевіряли всі Холодильні вітрини, де є рибна продукція, відповідно, і е, така робота проводилася. Не пройшло трошечки терміну, у нас кожного року виходить нове доручення по профілактиці ботулізму. Сьогодні воно у нас діє, триває робота, також є чіткий контроль за тим, як здійснюється контроль на агропродовольчих ринках. І, відповідно, інспектора можуть здійснювати обстеження і рибопереробних. Ну, сьогодні це за бажанням оператора. Тобто, якщо оператор напише заяву, що я хочу, щоб ви перевірили, чи в мене все гаразд, то, звичайно, так. Е, може бути така перевірка, але, в принципі, за це відповідає оператор. Він знає, що його ім'я на етикетці, він знає, що це потрапило на прилавки, і в разі чого він буде нести за це відповідальність.
Ми говорили з вами про рибні консерви, там, що слід звертати увагу, там, якщо вони вздулися, чи, чи ще на якісь інші показники. А що стосується пресервів, так званий там зазвичай це якийсь оселедець, кілька, не знаю, що ще з, з риби може бути, може бути сьомга якась також в таких пластикових цих або а, в таких ванночках. На що слід звертати увагу а, саме на, на цій рибній продукції, аби не втрапити в халепу?
Мені здається, що тут навіть простіше, тому що це прозора упаковка, да, і ми можемо бачити на ту рідину, от, яка вона. Якщо вона прозора, гарна, викликає у вас довіру, да, однозначно це гарні шматочки риби, видно. Да? Ну і, звичайно, кришка, вона може бути вздута і на пресерві, тобто в залежності від того, там трішечки потрапило повітря, і от вона вже починає здуватися. А відповідно, якщо вздувається кришка, то і стає каламутна рідина. Тобто ми можемо вже і оглянути навіть те. Це ми в консерві відкриваємо і вже потім бачимо, що там більшість юшки і лише кусочок риби, да? Або є і такі сюрпризи. Ось, а саме в пресерві воно простіше трішки.
Власне, якщо споживач вже там відкрив ту рибну консерву і пресерву, і, або пресерву і стикнувся з тим, що зовнішній вигляд або а, там, ну, щось не подобається йому в цій рибі, а, там він не хоче її споживати, однак а, хоче змусити виробника, можливо, більш ретельніше відноситись до своїх обов'язків. Чи може він якимось чином там в правовому полі або з, з допомогою фахівців Держпродспоживслужби змусити таки цього виробника там виконувати ось ці всі вимоги, от як ви кажете, що відкрив, а там малесенький шматочок, а більшість юшки?
Звичайно, може. Може, він фотографує і надає у Держпродспоживслужбу, ну, скаргу, що я такого числа там-то придбав це, але такого-то виробника, да, такого-то на маркуванні було написано це, а я відкрив, а воно там, чи був непритаманний запах, чи воно якесь там, ну, щось у нього викликало недовіру. Звичайно, він може написати скаргу, Але доказати, ну, докази до того, тобто це може бути... У нас були випадки, що навіть люди приносили продукцію. Приходили в лабораторію, казали, ми хочемо самі дослідити, але хочемо знати, дійсно. Давайте просто на, хоча б на органолептичні показники. Ну, це стосувалося м'яса. Да? Органолептика підтвердила е, смак, запах непритаманний, липка поверхня і таке інше, тобто підтверджувалося. І тоді, уже маючи позитивну експертизу, інспектора могли здійснити захід. В цьому випадку так же само може бути.
Що стосується, власне, захворювання ботулізму, чи є якась сезонність там для нього, от там є по захворюванню, там по вживанню рибної продукції, чи це такий от загальнорічний, річна картина, і захворіти на ботулізм можна в будь-який період?
Е, можна захворіти у будь-який період. У нас були випадки, що були повідомлення в лютому місяці, ну тобто ніби воно і не притаманно, да, сезонності. І саме стосувалося, як ми вже говорили, саме пресервів. От рибному пресерві був такий підо... Вони не підтверджувалися, тому що проводилися відповідні заходи, інспектування, питання не підтверджувалося, але були випадки. Тобто сказати чітко, що це сезонне захворювання – ні. Воно може виникнути будь-коли. Ну, тобто на Новий рік люди відкрили е, грибну консервацію, зробили її, да, спожили, і вся сім'я е, має наслідки. Отже, і таке бувало.
Власне, яким чином до вас потрапляють ось ці от звернення про захворювання ботулізму, і чи проводяться після цього там якісь дослідження, якісь контролі за тим чи іншим виробником? От у випадку, якщо там людина спожила продукцію промислового виробництва, лікар підтвердив дійсно захворювання, що далі?
Да, до нас надходять такі повідомлення із лабораторного центру. Е, нас повідомляють потерпілого, тобто там уже іде ряд документів, коли вже із ним провели, там є результати лікарів, що встановлено попередній діагноз. Да? Було там, наприклад, постраждалим зазначено, яку продукцію саме він споживав. Ось, і були і такі випадки з інших областей, до нас надходили такі листи, що ось там постраждалий, там споживав три види продукції, да, він там придбав е, там тушонку, до прикладу, е, виробника нашої області, е, там ковбасу там іншого виробника, ну тобто три види продукції. І е, ми розуміли, що одним із цих переліків була наша продукція. Ми здійснювали інспектування позапланове, тобто ми перевіряли цю продукцію, цю партію, яка була реалізована, тому що оператор ринку, перш ніж випустити, наприклад, ті самі тушонки, да, він повинен зробити промислову стерильність, дослідити її обов'язково, випускаючи її в реалізацію. І все це перевіряючи, ми підтверджували чи спростовували такі випадки. Але зазвичай потім надходило повідомлення проміжне про, наприклад, там остаточне, підтвердився діагноз чи не підтвердився. Ну, тобто в нашій практиці були попередні діагнози, але вони не були підтверджені.
І наші інспектування виявляли, що все оператором дотримувалося чітко. Тобто тут уже постраждали, десь щось ще не пригадав, можливо, тому що можуть бути і такі випадки.
Ну, власне, щодо алгоритмів, чи досліджуєте ви виключно ту партію, на яку за умови, що людина, яка постраждала, там зберегла упаковку і на ній видно чітко номер партії, коли було виготовлено, тобто є вся інформація. Якщо ж такої інформації немає, яким чином Держпродспоживслужба проводить ось це дослідження, там, з'ясування усіх обставин, чи йдете безпосередньо на підприємство, якщо це в межах нашої області?
Звичайно, здійснюється інспектування позапланове і е, оператор сам виявляє бажання дослідити всю продукцію, яка в нього є. Ну, тобто весь асортиментний перелік, він сам хоче впевнитися, тому що це в його інтересах. Ось, а якщо ця партія вже була реалізована і більше скарг не надходило, звичайно, це повернути, знаєте, це є по системі ХАСП таке поняття, як відклик, але це вже не з кінцевого споживача, коли вже неможливо, наприклад, але якщо не було скарг. Ось, якщо була тільки лише одна. Але зазвичай оператор сам, власне, хоче дослідити свою продукцію. І так само і відбувається.
Якщо ми говоримо про ботулізм, які вимоги щодо недопущення виникнення і як кінцевому споживачу себе максимально убезпечити, аби не захворіти цією недугою?
Ну, найперше, це не купувати домашньої консервації. Якщо це у магазинах і таке інше, ми дивимося маркування, ми дивимося зовнішній вигляд, ми дивимося пакування, цілісність, тому що сьогодні вакуумне пакування десь може бути пошкоджене і туди вже потрапляє повітря. Тобто ретельно продивлятися це пакування, це до риби, до в'яленої риби, її зовнішній вигляд. Вона має своїм зовнішнім виглядом приваблювати, щоб її захотілося спожити, правда? Вона має бути апетитна. Ось. Звичайно, це при всі температурні режими, тобто де ми це беремо, щоб вона дійсно була з того місця, де положено її придбати. Якщо ми у власних домашніх умовах щось, ну, у нас сьогодні всі роблять консервації, то, звичайно, для цього має використовуватися свіжа сировина. Її потрібно ретельно мити, ретельно мити. Ретельна стерилізація кришок, миття банок, стерилізація їхня, дотримання технології приготування, тобто температури всі витримати відповідні. Якщо ми готуємо там тушон, ну, я, наприклад, останнім часом чую, що дуже часто роблять тушонки у духовці, але це потрібно, щоб ця тушонка, напевно, була в духовці до восьми годин, можливо, і більше, дивлячись при якій температурі.
Температура.
Да, це все потрібно чітко витримати, щоб е, Господиня була впевнена, що вона своїй родині поставить безпечний продукт. І обов'язково зберігання у прохолодному місці. Ні в якому разі, щоб це не було на теплі, щоб кришки не вздувалися, і, тому що це вже буде признак перший того, що щось там потрапило, щось є небезпечне.
Я вам дякую за цікаву розмову. Нашим телеглядачам хочу побажати, що завжди звертайте увагу на ту продукцію, яку купуєте. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Дякую, що були з нами. Побачимось!